Чому ви тут сьогодні? По волі Божій. Я скажу. Ви тут тому, що більше ніж шість тисяч років тому у вічності, а там уже, ну, ми не можемо ніяк виміряти, ви були в задумах Творця. Ви були в Його волі. Він вас вибрав, призначив наперед, освятив кров'ю свого Сина Ісуса Христа, дав, виділив терміни вашого земного життя. А зараз, на даний момент, знаючи ваше майбутнє, чекає вас на небі. Ось така класна тема. Ну, більшість із вас тут по цій причині. А ще ви тут тому, що одного разу в вашому житті, а може не одного, а декілька разів, були люди, які вам говорили, доносили до вас певну інформацію. Так? Почувши цю інформацію, ви узнали, що ви в числі от тих людей, про яких от я от на початку говорив. Як називається та інформація, яка вас сюди привела? Євангелія, молодці, красавчики. Ну, недаремно хвалили нашу церкву. Тарас Миколаївич казав, що вона проблема, але я скажу чесно, вона навіть з проблемами дуже класна. Пастора ми свого дуже-дуже любимо. Я більше всіх, Тарас Миколаївич, запам'ятайте це. Хоча по-разному було в нашому житті. <clears throat> Добре. А ми тут по середах а, практикуємо Євангелія, вірніше його донесення. Ми вчимося доносити Євангеліє, правильно його доносити, точно його доносити, яскраво доносити, ну, по-різному. Але, ну, сьогодні тема моєї такої, я не знаю, як це назвати, важко проповіді, мого такого короткого, я буду старатися короткого біблійного уроку, Євангеліє від Павла. Читали, да, в Біблії такі Євангелія чи ні? Це не єресь, це не апокриф, це, це правда. Сьогодні ми візьмемо декілька уроків, як, як доносити Євангелія, і візьмемо приклад у людини, яка це, це робила, ну, на мою думку, найбільш успішно. Буду його порівнювати ще одним героєм, який робив це абсолютно неуспішно, взагалі не хотів цього робити, але навіть у нього вийшло. Що ми знаємо про Павла? Давайте.
Я не про Руденка зараз. Про апостола Павла. Фарисей. Єврей з євреїв. Вчитель Ізраїлів. Дуже освічена релігійна в минулому людина, да? Дуже ревна в своїй релігії, яка свого часу зустрілася з Ісусом Христом. Після цієї зустрічі кардинально змінилося її життя, і метою його життя було що? Проповідь, проповідь Євангелія. Звіщення Божої звістки. Все його життя, яке він так і називав, для мене життя Христос, а смерть – найкраще надбання, яке може бути. Все, що він робив в своєму житті, він доносив Євангеліє. Він був першим фактично місіонером, який, ну, який започаткував місіонерські подорожі, який відкривав церкви, в яких він проповідував Євангеліє, в яких він наставляв людей, ставив пастирів, що далі проповідував Євангеліє і робив це постійно. Робив це навіть тоді, коли, коли його вже заарештували в другий раз, коли він чекав на смертний вирок, проповідував він Євангеліє всім подряд і всім по-різному. Хотіли б бути похожі на його? Ну, дуже важко, до такого рівня нам дотягнутися дуже важко. І, в принципі, цього робити не треба, тому що ми всі різні, у кожного з нас свої функції, у кожного з нас свої дари від Господа, своє служіння. Але деякі речі дуже корисні, записані, я для себе особисто взяв в сімнадцятому розділі Дії, Дії апостолів. Друга подорож апостола Павла, він знаходиться, він йде в Фесалоніку, яка знаходиться на трасі між Римом і Близьким Сходом. Тобто він використовував стратегію, він стратегічне мислення у нього було дуже класне. Він вибирав такі міста, спочатку великі, де було багато народу, де була хороша комунікація, де, де була інфраструктура, а, і де обов'язково в першу чергу була синагога. Так? В першу чергу він йшов в синагогу до віруючих, або до тих людей, які себе такими вважали, люди, які знали Писання. Він з ними сидів, досліджував, вивчав і вказував в цьому Писанні на кого? На Ісуса Христа. Правильно. Люди читали, приймали або не сприймали, затверджувались в вірі. Деякий час він перебуває і йде далі. Павло і Сила в Верії, сімнадцятий розділ з десятого вірша написано: «Тієї ночі браття вислали Павла та Силу до Верії. Прибувши туди, Павло та Сила прийшли до юдейської синагоги». Вони йдуть в першу чергу до євреїв, до синагоги, до людей, які знають, що таке Біблія, що таке Святе Письмо. Люди в Верії були сприйнятливими до Божого вчення, більше, ніж в Солуні. Чи правда все те, що їм казав Павло?
В цій подорожі у апостола Павла виникли проблеми його за проповідь Євангелія. І, до речі, вас ніколи за проповідь Євангелія не ганяли, не переслідували, не обзивали? Якщо жодного разу вас не обзивали, не ганяли, а наоборот казали, ви молодці, значить щось з вами не так. Це, це ненормально. Нормальна реакція світу на Євангеліє – це одна із, одна із реакцій. Не всі будуть приймати, будуть ті, які будуть ганяти. Так от, і Павлові прийшлося опинитися в Афінах незаплановано. Він туди прибуває і приймає таке рішення дуже класне – використати час для того, щоб певній категорії людей донести благу звістку. Його серце наповнене бажанням, щоб як можна більше людей почули благу звістку і щоб ті, які з них, які вибрані, були спасенними людьми. До речі, ну, ми вчимося правильно доносити благу звістку, правда? Це потрібно робити чи ні? Для чого, скажіть мені, будь ласка? Щоб вона була почута. Що? Щоб наблизилось. Тобто, виходить, чим краще, да, я знаю матеріал, да, тим що? Тим більше людей буде спасеними, правильно? Не зовсім. Давайте пригадаємо одного, одного теж Божого чоловіка, якого звали Іона. Теж євангеліст ще той. Написано в книгі пророка Іони, в першому розділі, в другому вірші, а Господь посилає Ніневію до великого міста і каже, проповідуй проти них. Чому? Звістка про їхні гріхи дійшла до мене, і ті вчинки, які коять, накажи їм припинити, тому що ну, Божий гнів скоро, скоро буде виливатися через, через край. І що робить цей євангеліст? Він ховається. Чому? Він не любить цих людей. Вони йому, вибачте, смердять. Да? Він не хоче їх бачити. Вони, по його думці, недостойні. Пам'ятаємо історію, не буду її повторювати, яким чином Бог примушує Іону іти проповідувати. Як він проповідує, пам'ятаєте? Ну, приблизно. Хорошо. Іона пішов до міста. За цілий день проходить все місто. Скоріше за все, він пройшов бистро, по, по бистрячку, щоб, щоб не осквернитися з цими людьми. Він проходить, він, він іде і говорить фактично, ну, ну тут написано проповідував і говорив. Проповідував і говорив. А що він говорив? Через сорок днів Ніневія буде зруйновано. Я не можу, ну, я не знаю, з яким обличчям він це робив. Я не знаю, чи світилось його обличчя з любов'ю до цих людей. Уявіть собі, яка, як класно він підготувався.
От. Ваші гріхи дійшли до Бога, Ніневія буде зруйнована. Він ходить і це говорить. Знаєте, чому я сужу, що, що він робив це без особливого ентузіазму? Тому що написано, що коли закінчиться третій розділ, Бог побачив їхні вчинки, побачив, що вони полишили своє лихе життя, і тому передумав щодо біди, про яку казав він, що нашле на них. Після того, після от такої от кострубатої а, проповіді, навірно, формальної, да, написано, що нінівітяни починають, ну, каяться в своїх гріхах. Жесть. Дуже не сподобалося це Іоні. І він розсердився. Ось такий був євангеліст. В чому успіх проповіді Іони? Хто мені скаже? Божій силі, дякую. Дуже класно проповідувати віруючим людям, тут не треба сильно старатися. Апостол Павло, перший розділ Післання до римлян, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірш. Ось чому я прагну проповідувати добру звістку і вам, хто живе в Римі, і не соромлюся я Євангелій, бо це сила Божа для спасіння всіх віруючих. Спочатку іудеїв, а потім і поган. Спочатку іудеїв. Це те, що робив Павло. Отже, чия це сила? Сила Божа. Тому навіть кострубату проповідь Іони, який не любив людей, яким він проповідував, який не хотів цього робити і робив це, можна так сказати, з великого примусу, да, Бог використав для того, щоб багатотисячне місто мало, мало, мало певний плід на певному етапі. Павло був трошки... Так що виходить? Що раз спасаю не я, да, а спасає Господь, то що? Ну, треба старатися чи ні? Треба вивчати. Тут Бог же спасає, це ж Божа сила. Знаєте, будь-якою силою, да, дуже класно, коли ми вміємо користуватися, так чи ні? Ми знаємо, що Бог спасає. Ми знаємо, що Бог може спасти дійсно навіть, навіть тоді, коли ми, ми скажемо людям два слова. Але мені здається, що найкраще ми це будемо робити, коли ми будемо самі, як говориться в матеріалі, в темі, да? І коли ми будемо готові до того, або до зустрічі з тими людьми. Це хорошо, пастори вже залишають зал. Видно, єресь якась звучить звідси. Нічого, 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 все нормально. Мені так навіть легше буде. От. Так от, історія Павла. Він приходить в Афіни, і що він бачить? Він бачить фактично ту саму картину, яку бачить Іона. Написано, що в Афінах, написано, дух його страждав в цьому перекладі. Є такі переклади, написано, що, що кипів Павло. А, в російських перекладах там теж таке возмущався духом. Коли він побачив, що в місті повно бовванів, ідолів, да?
Згадуємо знову ж таки Іона, Павло. Ну що, праведна душа, побачивши таку кількість, ну, грішників і оцього навколо, що робиться, що вона має робити? Мучиться. Вона мучиться, і це нормальна реакція. Так от, тільки, знаєте, на відміну від Іони, що робить Павло? Він розуміє, що, ну, ці люди по-особливому, ну, по-особливому потребують спасіння. І що потрібно робити? Іти до них. І він приходить в те місце, в якому збиралися, ну, я б так сказав, найбільш розумні, найбільш освічені люди Афіни, центр грецької культури. І Ареопаг було таке місце, місце, ну, це місце, де, де знаходився суд. Найбільше, мабуть, в Афінах, можливо, навіть, ну, в тому регіоні. І там дуже часто знаходились люди. Греки дуже любили пофілософствувати, походити, поговорити. Ну, ну, не, видно, працювати вони не любили. Через те, мабуть, грецька культура і загнула, держава і загнулась. А, пофілософствувати. І було дві таких категорії людей – епікурейці і стоїки. І ось вони приходили, дуже любили освічених людей, дуже любили, коли приходила людина, яка мала певну освіту, особливо коли вона мала, значить, певні якісь такі а, ораторські здібності, а, дискусію організувати, знаєте, таке ток-шоу, поговорити. От. Павло йде туди. Він знає, куди він йде. Він, значить, він приходить, незважаючи на те, що ми знаємо, як він відноситься до цього місця. І він знаходить тему, з якої він може почати. Значить, перший урок, який ми беремо, це прийняття. Прийняття – це не тоді, коли я, я приймаю, що ви там живете своїм життям, я вас приймаю. Ні, прийняття, коли ми бачимо, що люди йдуть, люди живуть в гріхах, люди йдуть в загибель, а ми все одно до них йдемо. Він приходить і починає. Мужі афінські, як я бачу, ви люди дуже релігійні. Що він зараз робить? Хвалить. Опа, ви коли-небудь хвалили грішників за щось? Будучи віруючими людьми. Ну, коли, ну, треба знайти, за що хвалить. Правда? Дуже важко іноді ну, знайти затятого грішника або атеїста, похвалити за його атеїзм. Хоча, може, ти знаєш, ти такий класний атеїст, ти сто відсотків стоїш на своїх позиціях. Ти молодець, ти твердо стоїш. Павло знаходить. Чому? На відміну від Іони, він любить цих людей. І він знаходить привід навіть їх похвалити. Далі, а їм для того, щоб розпочати хорошо цю бесіду, ну, щоб донести Євангеліє, що ще потрібно? Прийняв, прийшов, прийняв, похвалив.
З чогось треба почати. Нам дуже важко почати, правда, говорити незнайомим людям Іван. Мені легко говорити Євангелія а, спортсменам, особливо тим, які приходять на тренування, іноді говорити вже тренерам і з кожним разом. Чому? Це сфера, в якій я знаходжусь, у нас є ну, загальні інтереси. А тут Павло знаходить теж загальний інтерес їхній, він каже, я там бачив у вас, а у них таке було, вони дуже, ну, поклонялися богам, багатьом богам. Вони, вони старалися, щоб догодити максимум богів, вони, вони робили кожному богу невеличкий п'єдестал там, і, і, і місце поклоніння. І він каже, я ходив і дивився на речі, яким ви поклоняєтеся, помітив вівтар, на якому було написано невідомому Богові. Вони настільки були релігійними в своєму язицтві, да, що вони вирішили, а може ще якогось Бога ми не знаємо, і ми його обідимо. Так от, щоб він не обідався, давайте йому поставимо. Який класний гачок побачив апостол Павло. Знову ж таки, скоріше за все, це була вже така, знаєте, звичка, яка була тренована роками. Навчитися, навчитися зацепити людей, це, це дуже класно. До речі, Дашин тато дуже красиво це, це вмів робити і зараз вміє робити. Я коли з Калінським коли, куди не їздив, от у нього, в нього Євангеліє, це, це так само, як у Павла, це, це, я думаю, сенс його життя. Я дивувався, як він міг захопити якихось в калмики, якихось калмиків, які, знаєте, зловив на вулиці трьох калмиків, випивших, завів їх до, до Білєва додому. Вони роззулися, там від тих калмиків, вибачте, ну, а він сидить, і я бачу цю любов, і я дивуюся. Вони знайшли швидко тему, і він, він, він говорить їм Євангеліє. Я сижу і, і роблю так. Ну, я ж правильний, святий. І тим більше я не пастор, це його робота, хай, хай робить. Це дуже класний урок. Давайте я вам про цього Бога розкажу. Хорошо, я читаю. <coughs> Коротке Євангеліє від апостола Павла. Бог, який створив світ і все, що в ньому є, оскільки він Господь небес і землі, не живе в рукотворних храмах. Йому не служать людські руки, створив усі народи, щоб вони заселили цілу землю. Він установив для всіх них терміни, кордони проживання. Він зробив так, щоб вони прагнули Бога і щоб, можливо, шукаючи, знайшли Його, адже Він поруч із кожним. Ми в ньому живемо, ми в ньому рухаємося, ми в ньому існуємо, каже дехто із ваших поетів, бо ми його діти. Дивіться, що ще знає Павло? Він класно знає, ну, в всякому разі, він поцікавився культурою. Культурою того народу, або тої, ну, тої країни, тої місцевості, куди він попав.
Тож, якщо ми Божі діти, я зараз згадую, згадую наших, в Криму проповідували татарам, і вони ховали своїх мерців, здається, сидячи. Пам'ятаєте, хто це розказував? Куртумєр, здається. І це відштовхувало людей від, від Євангельської церкви, коли прийшли е, люди зі слав'янських церков, місіонери, сказали, ви неправильно робите, не можна сидячи ховати, давайте тільки так по-нашому. Ні, так робити не треба. Хорошо. Е, якщо ми Божі діти, ми не повинні вважати, що він подібний до чогось, що може бути сформованим вмінням або людською уявою. Його не можна створити з золота, срібла або каменя. У минулому ми не знали Бога, і Він зважав на те незнання, але зараз Господь вимагає, щоб усі люди повсюду покаялися і прийшли до Нього. Бо Він призначив день, коли судитиме світ судом чоловіка, якого Він обрав. Бог довів це кожному, воскресивши того із мертвих. Ключові фрази. Бог творець, який створив все. Бог суверенний. І він не залежить від, їм не можна управляти. Тут написано, він не залежить від е, служіння рук людських. Бог створив людей. Бог дав людині відповідальність за своє покаяння, щоб шукали його, да? Чи не знайдуть. Далі, Бог буде судити світ через Ісуса Христа. І це також, ну, звучить в проповіді Павла. І що для цього потрібно, щоб уникнути цього суду? Бог повеліває покаятися, тобто покаянням. Тепер, хто такі були стоїки, хто такі були епікурейці? Це люди, і у більшості це та аудиторія, яка слухала апостола Павла. Їхнє переконання, епікурейці. Вони вірили в долю, в судьбу. Вони вважали, що насолода або хоча б відсутність страждань – це сенс людського життя. Да? Дивіться, тут Бог створив людину, да, ну, заселив їх, установив для них терміни і кордони проживання, вимагає від них богопізнання. Епікурейська точка зору, головне не страдати, жити по кайфу, щоб все було хорошо. Далі, боги далекі, от, і бажано їх не турбувати. Так вірили епікурейці. Що робить апостол Павло їхнім же поетами, їхніми же поетами, він їх розбиває, їхню, ну, їхню позицію. Ми в ньому живемо, ми в ньому рухаємося, ми в ньому існуємо, бо ми його діти. Це говорить про те, що Павло дуже класно знає релігійний контекст, куди він пішов. До речі, в нашому релігійному контексті, коли говориш з людьми із традиційної церкви, не баптистської, не п'ятдесятницької, да? Коли слово покаяння, ніколи не думали, як, як вони його трактують, що це таке?
Да, сповідь. Попросив пробачення і пішов і далі. Тобто оцього самого процесу покаяння, метаноя або, або розворот немає. Покаявся. А, тому я теж покаявся. Наскільки важливо, коли ми балакаємо з людьми нашої культури, пояснить суть цього слова. Це те, що робить Павло. Що стосується стоїків, ну, значить, вони вірили в фаталізм. Все звершується з волі Божої, значить, все треба сприймати так, як є. Знову ж таки, ми бачимо, що Бог визначив, встановив терміни і кордони проживання, так, і вимагає, щоб всі люди повсюду покаялися. Тобто нема фаталізму. Є певні, є певні межі е, волі людини, від якої залежить її життя. Далі. Всесвіт постійно згорає, розкладається і повторюється цикл взрив. Ну, тобто це дуже схоже більше на теорію еволюції. У Павла чітко звучить «Бог створив, Бог творець, Бог творець». Ну і нарешті людське життя – це Божа іскра, після якої, значить, загорілося в тілі, а потім повертається до Бога і, значить, вічного життя немає. Так от, чим закінчує Павло свою проповідь. Бог довів це кожному, воскрешивши того чоловіка із мертвих. Значить, знає культуру, знає релігійний фон, любить цих людей і приймає, знаходить те, за що їх можна похвалити, має цілий арсенал, як гарний рибалка, наживок і гачків. Для чого? А от тут є результат його євангелізації. Деякі з людей, а, ну, почувши про воскресіння з мертвих, те, що не одна, ні друга категорія не вірила, ха-ха-ха-ха, посміялись і пішли. Але дехто, деякі з людей приєдналися до нього і повірили. Мені б на місці Павла було б обідно. Мабуть. Але я не на місці Павла. Ні, в нього не таке серце було. Знову ж таки, повертаючись до Іони, той робить все, знаєте, так скрізь, скрізь зуби, і в нього <laughs> десятки тисяч людей, да, каються. Тут така класна промова, тут така класна теологія, тут прояв такої любові, і деякі приєдналися і повірили. А тепер скажіть мені, а варто було це робити? Я так і знав, ви дуже добрі, ви такі самі добрі, як Павло. Навіть заради одного треба готуватися, треба гарно знати матеріал, треба любити людей, треба, щоб наше Євангеліє дійсно було, знаєте, таким максимально заточеним на, і, і, і цілеспрямованим. Але, знову ж таки, повертаючись до першого розділу післання до римлян, давайте не будемо забувати. Євангеліє – сила Божа. І хай Господь нас навчить робити так, як робив Христос. Приймати людей, Хвалити їх, знати їхні потреби, знати те, чим вони живуть, знати їхню культуру, вміти шукати е, оці е, точки, точки дотику для того, щоб проявити для них любов і розказати їм правду. А правда в тому, що без Христа у них немає майбутнього. Отака презентація, отаке Євангеліє від Павла. Сподіваюсь, ми з вами будемо, скільки будемо жити, стільки будемо вдосконалюватися в тому, щоб дійсно робити добру звістку більш доступною, більш близькою, пам'ятаючи, знову ж таки, що це не наша сила. Давайте помолимося. Дякую тобі, Господи, за те, що Ти спас нас по милості своєї, і Ти торкався наших сердець через тих людей, які говорили нам про Тебе, про Твого Сина, про Його смерть, про те, що це, це Його смерть дає, Господи, про Воскресіння. Дякую, що були люди, які і своїм життям, і своїми словами, і своєю любов'ю, Господи, кожного із тих, хто знає Тебе в цьому залі, привели нас до Тебе. І дуже хочеться із вдячності, Господи, до того, що ми отримали, Господи, так само любити тих людей, які навколо нас. Зроби наше Євангеліє близьким, Господи, до людей, адаптованим. Зроби його таким, Господи, дійсно, щоб воно звучало, Господи, як Твої слова. Знаємо, Господи, що тільки Ти, Господи, і Твоя сила може народжувати згори. Але дай нам, Господи, робити це вміло, правильно і вчасно. Амінь.